Бажаю здоров'я! На зв'язку Національна академія Національної гвардії України. Попри те, що війна триває вже майже 10 років, ми все ж даємо гідну відсіч ворогу завдяки мужнім та професійним діям наших побратимів. Ми навчаємось і служимо для того, щоб у подальшому зробити внесок в оборону країни. Однак треба знаходити час та можливості для того, щоб зробити щось вже зараз для підтримки наших бійців на лініях фронту. Коробка тепла – це важлива для кожного бійця підтримка, нагадування про небайдужість людей. Сподіваємось, що вона підніме настрій, зміцнить моральний дух і дасть зрозуміти кожному бійцю про те, що лише разом ми зможемо досягти перемоги. Тому ми передаємо виклик «Коробка тепла» Національної академії Державної прикордонної служби України. В єднанні сила! Разом до перемоги! Слава Україні!